Паркети не витримують, танцювальний драйв зашкалює. Це про сумський DANCE-FEST «Краса Сумщини». Мега-шоу нашого каналу скоро захопить кожне танцювальне серце. Цього разу ми вам розкажемо, як танцюється шостці. Юлія Дементьєва далі.
З нью-йоркських районів танці вулиць переїхали до Шостки. Тут покажуть хіп-хоп.
Вы не представляете, это очень реально сложно. Много людей, каждый делает по-своему. Это нужно всех собрать, детей, взрослых, в одно единое, чтобы это было, получилось рисунок правильный, все вот именно отточить движение правильно. Это очень реально трудно.
А цьому хлопцю виборювати танцювальну першість не вдивовижу. Нещодавно танцював на СТБ, а нині планує принести перемогу Шостці.
У нас будет, скажем, что-то смешанное, что-то popping называется этот стиль. Robotics, то есть плавное движение, движение робота, то есть с точками движения, это popping.
Виконуватиме соло. Шостка розкаже свою історію з часу заснування міста до наших днів.
Мы не стали ждать третьего номера, где нужно использовать спецэффекты. И уже в первом номере у нас будет фонарики. То есть мы используем свет, и я думаю, что это будет эффектно.
Бажаючих стати зірками танцю у Шостці виявилося майже 1500. Утім, правила для всіх міст єдині. Обрали, як і потрібно, сотню. На рівні з тими, хто володіє технікою вже давно, на майданчик вийдуть і непрофесіонали. І це незважаючи на суціль різкі та молодіжні рухи, які покаже це місто.
У нас здесь четвертая часть коллектива. И очень много наших детей занимается здесь. И как здорово! Вот сейчас мы стали вместе с ними. Мы стали роднее и ближе. Мы детям, дети нам. Поэтому это супер. Вот сам проект – это класс.
Тут навіть народники танцюватимуть хіп-хоп.
Мы танцевали, в основном-то были народные танцы, а сейчас новые жанры появились в танцевальном искусстве. И мы окунулись в эту театральную атмосферу, и нам очень нравится, и мы с удовольствием танцуем хип-хоп.
2 дні лишилося цьому місту, щоб відточити всі рухи. Вже у цю суботу, 30 листопада, Шостка прийматиме у гостях Глухів. Саме тоді розпочнуться чвертьфінальні битви за кубок губернатора та звання найкращих танцівників Сумщини. За усіма ефірами слідкуйте на РТС. Юлія Дементьєва, Андрій Геращенко, канал РТС.